Усім доброго і мирного часу. Ось залишилися акумулятори з тих одноразок і вирішив доробити ще один павербанк. Ну, але я був би не я, якби чогось не додав. І додав, звичайно, підсвітку зі світлодіодної стрічки. Ну, кому цікаво, дивіться далі. Ось знайшов таку готувальню. Вона без потреби, а коробочка досить симпатична. І головне, що якраз акумулятори туди влазять, так як я собі планую, в рядочок будуть лежати, і плата сама десь так планую поставити. Ось так вирізав отвір в цій коробочці, так щоб і кришечка гарно закривалась. Ось, і плата, щоб ввійшла. Саму плату також треба було трошки підчухати, підрівняти ось з цієї сторони. А на отакому апараті чуть-чуть шліфанув, там десь пів міліметра, небагато, щоб плотненько заходило в цю коробочку. Ну, якось так плата зайшла. Стоїть вроді би надійно. Ось так. Якщо закрити кришечку, нічого не, не мішає, не заважає. Ну, видно. Так, з цієї сторони дирочка для кнопочки, щоб активувати екран. Ну, ось так приклеїв саму плату. Видно там по краях. І з цієї сторони. Під саму плату під низ підложив таку підложку. Не знаю, як вона називається, так виглядає. Щось схоже, як під ламінат стелять таку підложку. Ну, щоб плата не висіла в повітрі, то якась точка опори є. Хай м'ягенька, але точка опори. Ось так поклеїв світлодіодну стрічку. Так, щоб плюс був з одної сторони стрічки, а мінус з другої, щоб все було по феншую і рівномірно все заживлювалось. Ну, ось получився такий павербанк. Все гарно відкривається, закривається. Ось так лежить вісім акумуляторів ємкістю по вісімсот п'ятдесят міліампер. Тут з одної сторони все спаяв мінус одним провідком і на плату. З другої сторони так все плюс і на плату. Ось тут. А з самого ю ес бі, де п'ять вольт, заживив світлодіодну стрічку. Тут же поставив вимикач. Ну, трохи перемудрив, але переробив і зробив так, як слід. І так, вісім акумуляторів по вісімсот п'ятдесят міліампер. Разом це виходить шість тисяч вісімсот. Більше, ніж достатньо, щоб зарядити навіть велику батарею в телефоні. Усі акумулятори злегенька приклеїв гелевим суперклеєм, так що вони надійно тримаються, не випадають.
Сама світлодіодна стрічка тримається на своїй клеєвій основі. Тут два відрізка. Разом тут вийшло дванадцять світлодіодів. Цього достатньо. Також є проміжок, щоб близько до світлодіода не були е, акумулятори, щоб не нагрівалися. Хоча вони і так не сильно гріються. То якщо торкнуться, то ну, ледь-ледь тепленькі. Але отворів в корпусі хватає, вентиляція буде. Також зробив проміжок між платою і акумуляторами, щоб також не нагрівалися, бо плата трошки гріється. І тут трошки місце осталось, щоб гарна була вентиляція. А оскільки світлодіодна стрічка лягла з цієї сторони, зручно було б підпаятися до цього ю ес бі роз'єма. Ось тут видно, плюс пішов. Зараз розверну. Плюс, а з цієї сторони мінус. Мінус одразу під'єднав до стрічки, а плюс провів далі, далі, далі. Ось видно по корпусу, ось іде. І до вимикача. В корпусі канцелярським ножем вирізав отвір під цей вимикач. І сам вимикач посадив на суперклей, щоб гарно надійно трималося. Е, в цьому місці найзручніше він вмикається. Ось якщо ми тримаємо в руці, дуже зручно вмикати-вимикати. Зразу активуються самі світлодіоди на платі, що показує рівень заряду. Тобто один світлодіод – це двадцять п'ять відсотків заряду самого павербанка. І досить яскраво світять. Оце став вночі в туалет і дивлюся, в мене на кухні якась світломузика мигає синіми кольорами. Аж придивляється, це павербанк, оці малесенькі світлодіодики, а так освічують, ну, всю кухню. Ось так краще видно, як вони світяться, ну, досить яскраво. Аж в очі разить. Ну, світять вони яскраво, але настільки, як світлодіоди на стрічці, ну, тут зрозуміло набагато яскравіше. Якщо на стіл посвітимо, бачимо. Ну, цього разу корпус, коробочка виявилася набагато якісніша і зручніша. Ну, але знов об'єм менший. Ну, такий кишеньковий варіант. Можна десь повісити. Е, пробував на кухню вниз світлодіодом і в стелю досить гарно світить. Так, ось тут видно, зробив кнопочку, просверлив отвір і з фольги скрутив таку шайбочку, скотчем заклеїв і нормально вмикається. Тобто легенько нажали і світлодіоди загорілися. Так, по платі тут видно, все акуратно, все в розмір, все плотненько тримається. Защіпка працює, тобто відкривається, закривається.
Ну, е, хотів більше втопити сам вимикач, але так він краще тримається на суперклеї. Ще там ніжки розігнув, може зараз покажу, якщо буде видно. Ось так. Ну, суперклей і сода, і все тримається залізобетонно. Ще планував на цьому корпусі взаді магнітики наклеїти, щоб можна було на холодильник причепити, але потім передумав. Так що ось получився ось такий компактний, можна сказати, кишеньковий павербанк, якого вистачить більше, ніж на одну зарядку, ну, залежно які акумулятори в телефоні, чи що ми хочемо там зарядити. Єдині недоліки те, що ось із-за цих завісиків не стає, він не, не стоїть на боку, на ребрі. Так само тут мішає вимикач, також не може стояти. Тільки в такому вертикальному положенні, що також зручно не заважає, світиться. Ну і знову можна десь підвісити. Ну, залишається перевірити, чи він працює як павербанк, чи заряджається і чи віддає зарядку. Ну, беремо телефон, наш павербанк, тикаємо. Так, дивимося. Зарядочка йде. Так, видно. Видно, що зарядка йде. Пробуємо інший роз'єм. Зарядка йде. Де вона там? Ось. Пробуємо на мікро ю ес бі роз'єм. Зарядку бере. Тобто заряджається. Пробуємо на роз'єм Type-C. Все працює.